Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ще з давніх часів уже так повелось, що наш народ придумував і не тільки, і виконував різні і домовленості, угоди, присяги, і це їм давало велику силу, допомагало у боротьбі з ворогами, допомагало, сприяло нашій перемозі. Так було. І як важливо, щоб ті угоди відновлювались, щоб на них ґрунтувалася і взаємодопомога, і взаємовиручка, і наше життя на цій святій землі. Чи не так, Романе Володимировичу?
Правильно, Марія Олександрівна. Так. Ми продовжуємо з Марією Олександрівною тему про козаччину як одну із найкращих сторінок нашої української історії, про ту козацьку добу, де ми знали про козацькі вольності, як козаки жили і розбудовували нашу Україну. Але кожен рік має свій почерк, має своє якесь відображення, і в залежності від того, хто був на той час гетьманом України, відбувалися ті чи інші історичні події.
Угу.
Ми, Марія Олександрівна, деколи повертаємося то до однієї теми, то до другої, але основою наших передач є козацька доба. І ми знаємо, що в 1658 році між козацькою державою і Річчю Посполитою була підписана Гадяцька угода, яка дозволяла козакам мати своє реєстрове військо, мати свої вольності, могли управляти на своїй українській землі, де вибивалися вибори гетьмана України, де відбувалася судова система, козацька судова система, де збирали козацькі, тобто податки по козацькій системі, які були округи на Україні, які були козацькі, хто був козацьким полковником, і розподілялися якраз уже тоді в Україні була сформована орган місцевого самоврядування, як ми сьогодні кажемо.
Так.
Гетьман мав свої обов'язки, козацькі полковники мали свої обов'язки, козацька старшина мала свої обов'язки, суди були незалежні, була казна, збирали податки. Але повертаюся до цієї Гадяцької угоди, Ми знаємо, що якраз в той час гетьманом України був Іван Виговський. Іван Виговський – це один із тих гетьманів, який тілом і душею боронив козаччину, боронив Україну, боронив козацький цей дух. І для того, щоб заключити договір між козаками і Річчю Посполитою, це треба мати рівень Річі Посполитої. І була укладена ця Гадяцька угода, і в цій Гадяцькій угоді Іван Виговський присягав на вірність Речі Посполитої. Знайшли в архівах ці документи, але на архіві знайшли ще один історичний документ, що не тільки гетьман України присягав короні Речі Посполитої, але і козаки, козацька старшина, козацькі полковники висловили, що король, так само підписуючи цю Гадяцьку угоду, під нею приймає присягу про виконання цієї Гадяцької угоди. Це було одним із перших таких європейських угод, які підтверджували не тільки підписами і печаткою, але всеприлюдним виявом, прилюдною присягою, що я, король Речі Посполитої, присягаюся виконувати ось таку угоду. І це дуже впливало на козацький дух, на козацький манер ведення міждержавних угод і на самий розвиток козацької держави. Що нам дала ця угода, яку підписав Іван Виговський з Реччю Посполитою і в той час з Литвою, тому що Польща і Литва, вони склали тоді свій союз, який у 1658 роках, 59 році вже був організований військове протистояння проти Московського царства. І під Конотопом вже було розбито, повністю було розбито російське військо. Це ще раз підчеркую, підкреслюю, що Україна це була держава, яка мала свою зовнішню політику, яка мала свою внутрішню політику, і всі знали, що на нашій землі це була козацька держава, яка утвердилася і на сьогоднішній день.
А знаєте, так би хотілося, щоб в сучасному світі керувалися тим позитивним, що було колись, вивчали і поширювали той досвід і робили нашу країну сильною, багатою, могутньою.
Читаймо, вивчаємо, шануємо. Слава Україні!